Хліб із надлишком. Роздуми над Божим Словом на середу першого тижня Адвенту. З Євангелії від Матея. Ісус, знову перейшовши над Галилейське море, зійшов на гору й сів там. Сила народу прийшла тоді до нього, що мали при собі кривих, калік, сліпих, німих, чимало й інакших, та й клали їх до його ніг, а він зціляв їх. І дивувались люди, бачивши, що німі говорять, каліки знову одужують, криві ходять і сліпі бачать, і прославляли Бога Ізраїля. Тим часом Ісус покликав своїх учнів і сказав їм: «Жаль мені цих людей, бо ось три дні вже, як вони перебувають зо мною і не мають що їсти, а відпустити їх голодними не хочу, щоб, бува, не охляли десь по дорозі». Кажуть до нього його учні: «Де нам узяти стільки хліба в пустині, щоб нагодувати стільки люду?» Ісус спитав їх: «А скільки в вас хлібів?» «Сім, кажуть, і кілька рибин». Тоді він звелів людям сісти на землю, взяв сім хлібів та рибу, воздав хвалу, поламав і заходився давати учням, а ті людям. Усі їли до наситу і назбирали куснів, що зосталися, сім повних кошів. Почнімо невеличкою розповіддю. Була п'ятниця. При маленькій церкві традиційно роздавали бідним їжу. Раптом з'ясувалося, що запасів на кухні не вистачить на всіх. Зазвичай волонтери готували сто пакунків із харчами для нужденних. Цього разу їм ледве вдалося наповнити п'ятдесят. А черга голодних людей розтягнулася на цілий квартал. Коли стало очевидно, що запаси закінчуються, волонтери почали молитися про чудо. І Бог відповів на їхні молитви. Вони наповнили сто два пакунки.
У сьогоднішньому читанні з Євангелія бачимо, як Христос робить таке чудо. Маючи всього сім хлібів, Він насичує великий натовп, і водночас у нього все ще залишається запас хліба. Але чому утворилися залишки? Адже Христос, напевно, міг точно розрахувати, скільки необхідно їжі для людей, які зібралися, і забезпечити рівно потрібну кількість. Справа в тому, що хліб, який залишився в семи кошиках, зовсім не був залишками у звичайному для нас розумінні. Це був знак Божого надміру. Бог не обмежує свою благодать, любов і турботу про нас. Його запаси нескінченні. Де ти можеш побачити надлишок Божого хліба сьогодні? На святій літургії. На вівтарі Ісус Христос безмежно віддає себе нам. Тут, у святому причасті, ми отримуємо всю необхідну нам благодать, і навіть більше, щоб було чим ділитися з ближніми. Ісус хоче обдарувати кожну людину своєю благодаттю, і ти можеш допомогти Йому в цьому. Наступного разу, приступаючи до причастя, молися: Христе, я вірю, що це Твоє тіло і кров. Прийди, Господи, і дай мені Твою благодать. Після причастя проведи кілька хвилин у тиші, прославляючи Христа за те, що Він прийшов до тебе. Потім скажи: Господи, я вірю, що зараз Ти продовжуєш діяти, наповнюючи мене. Дякую Тобі. Молися так щоразу, приступаючи до причастя, і Бог збагатить тебе своєю благодаттю так, що просто не зможеш не ділитися з близькими. Господи, дякую Тобі, що Ти віддав мені себе в Євхаристії. Допоможи мені ділитися Твоєю милістю з усіма ближніми. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.